Ранок, субота, зимова вишня у склі, утихомирений мак, догідливо умліває тісто, батьківська субота. І головна інтрига – повторити мамині пироги. У короткому очікуванні Наталчиних пирогів плине довге мамине життя.
Тісто – це настільки святий матеріал, що у нас, коли мама, бабуся пекли, то не можна було голосно говорити, не те що сваритися. Тому що тісто може погано підійти, коли кричить хтось в цей час у домі, навіть кличе когось. От. Можуть не вдатися, потім підгоріти пироги. От. І тому я зараз теж так стараюся, коли печу, то щоб хіба що тихенька музика якась звучала. Ось оце буде зараз троянда. Батько любив пироги мамині. І от коли я почала писати, як я кажу недавно, у мене є навіть такий вірш, він дуже життєстверджуючий, якраз от годиться до тіста. Хоча у мене там у ньому буде навіть образ смерті. Ну, я її так не називаю напряму, а кажу та, що з косою. Бо ми звикли до такого зображення. І з вузликом білим у маленькій красивій руці, де ласощів, ніби багатств у яйці у райці. І яблука, й груші, і мед при пухких пирогах. Іде моя мама по вічних небесних лугах. Ступа обережно, минає підступні рови, котрі причаїлись між свіжих покосів трави. На мамину думку лишилась остання з орбіт, де батько, скінчивши косити, чекає обід. Та враз на півкроці її обірвалась хода. Ота, що з косою, і справді кістлява, худа, кудись вже збиралась, косу примостивши між пліч, та раптом спинилась і мамі всміхнулась навстріч. А потім дві жінки присіли на зілля тремке, і та, що з косою, матусі сказала таке: «Я знаю, що всім осоружна й бридка на землі, чому проклинають мене і старі, і малі. Так, справді, цей мій інструмент то не пензель мене, та ним позбавляю від мук, коли кличуть мене. А інше робота, її б на тюрму, на суму змінила та звичка сильніша за мене саму».
І мама розклала гостинці на руту та мак, і та, що з косою, все їла та слухала всмак, як мама жаліла її, співчувала до сліз, а час не летів повитицею тихою ліс. Здається, і досі стоїть та прекрасна пора. На цілому світі ніхто і ніде не вмира, бо мама, зібравши усе красномовство своє, оті, що з косою, на землю зійти не дає. Якби моя мама була така всесильна, вона настільки всіх жаліла, любила робити добро, що вона справді могла б пожертвувати собою і не спуститися вниз до нас із онукою, а затримувати лихо, горе, ту саму смерть десь на небі, щоб вони нікого більше не забрали з собою. Коли я поховала маму, 4 роки я не писала взагалі. Ну і коли я захворіла, цієї весни потрапила в лікарню, і мені наснилася мама, і я видужала практично другого дня, хоча була дуже тяжка. Якось відкрилося ніби дихання, я почала писати вірші, і вірші присвячені саме мамі.
Сьогодні мама снилася мені, немов кудись пливла собі в човні по нашому ставку в підніжжі саду, з якого поливали ми розсаду, який давав нам рибу, і купав качок, дітей та зорі між купав. Вона пливла й легенько посміхалась, а навкруги стихав тим часом галас комах намоклих, зляканої птиці, розпластаної навзнак повитиці, скаліченого листя й всіх підряд, кому завдав синців вечірній град. А потім мама тихо заспівала, і одразу відступила хмар навала, і замість ночі день сяйнув із неба до кожного, кого зцілити треба. Та щойно зблиск той відпустив мене, безслідно зникло плесо водяне. У моїй палаті сонце теж цвіло, і лікар, що долоню на чоло мені поклав, не міг сказати й слова, бо я була, ну, майже вже здорова, хоча ще вчора плавилась в вогні. Все просто мама снилася мені.
Я пам'ятаю, колись ми пішли щавель збирати із старшою сестрою і знайшли лелеку в полі з переламаною ніжкою. Батько зробив йому, наклав такі шинки із дощечок і зв'язав їх. А птаха самого ми посадили на веранді, там із сіна зробили йому гніздечко. І наскільки я, ну, мені огідні оці жаби, але заради птаха я ловила жабенят, так от відвертаючись, хапаючи, і носила, тому що він найкраще любив цих жабок. Ну, мама вставала навіть уночі до цієї птахи, ну, переживала страшенно. І коли вже у лелеки зажила ніжка, це десь уже була осінь. Ми пішли з нею разом, сестра була в школі, вона на 8 років старша. Батько був у колгоспі, мама прийшла раніше зі школи, і ми пішли випускати лелеку, вже закінчувалося літо, і перелітні птахи відлітали в теплі краї. І от мама, оскільки лелека був важкий, вона мені його не дала, а вона сама його взяла в руки. І коли він полетів, вона так розплакалась, ну, при цьому посміхалася, я знала, що плаче від щастя.
В селі моя мама жоржини викопує, оті, що до вікон сміялись колись. Вечірній наш двір у фіолетовім кольорі, неначе допіру закінчений лист. Спинилася осінь на ганку високому, кленовим пером пише сповідь нову, а вишні роздягнені плачуть від сорому слізьми голосними на тиху траву. Коріння заплуталось в неї між пальцями, жоржинам забаглося ласки, тепла. Ледь зойкує стежка з-під жовтого панцира, і місячна повінь згори потекла. Фарбуються тіні у колір ожиновий, п'янким чебрецем пахне промінь зорі, і мама моя, ніби сива жоржина, цвіте біля стежки в осіннім дворі.
Хочу сказати, що з роками, коли ми стаємо дорослішими, от такий стає з нами парадокс. Нібито ми вже прожили життя, маємо досвід, я зараз кажу від імені всіх мам, але чим доросліше стають наші діти, тим частіше нам не вистачає досвіду наших мам, які пішли, можливо, навіть у декого життя, як от було у мене.
Мамо, вихопи мене з вогню, я в нім гину третє літо, мамо, розгубивши все, що досі мала, розум, волю, папороть, рідню. Мамо, як же голова болить від страшного чаду неземного, та на волю вибратися з нього все одно, що в сутінки з боліт. А кострище виє, знай лютіш, що діждалась теплоти і світла. Мамо, ти єдина в цілім світі, так спішиш до мене, так летиш. Швидше ж руку простягни свою, рідні пальці краплі дощовії. Хай мені пече вже в коси й вії, я стою ще, мамо, я стою.
Це 35-й рік, мамі 16 років. Ну, я дивлюсь, ці всі однокласники, вони набагато доросліше виглядають, ніж сьогоднішні учні. Ну, можливо, тому що це село, це вони біля землі, весь час трудяться і, може, вже навіть десь подих війни відчувався, бо діти дорослі були дуже. От. Ну і вишиті ці рукави, прекрасне біле плаття, ну, красива мама. От. А це мама зі своїм шкільним колективом. Мама була вчителькою молодших класів, і навіть я вчилася з 1 по 4 клас у неї в класі. Вона була дуже строга до мене. А взагалі дуже добра, і діти її любили. І коли вона пішла на пенсію в 60 років, через 5 років прийшов директор і попросив її знову повернутися. Вона ще 8 років працювала вчителькою. Я пам'ятаю, як вона приносила патефон, у неї був гарний голос, у нас роду у всіх гарний голос дуже. І як ми слухали музику, це було дуже дивно, пластинки, патефон, і потім вона співала сама. Ну, якщо повернутися до мами, до їх відносин з батьком, то був такий епізод страшний дуже, який, ну, про який мама не любила згадувати. Коли у село вступили червоні бійці, це був 42-й рік. Мама була вдома, і саме їхній дім обрали собі на нічліг командування частини цієї, яка зайшла в село. Ну і коли вже вони пообідали, потім повечеряли і випили гарно, то командир, мама була красива дуже, і вона 19-го року, тобто в 42-му році їй було 23.
Він зловив її в сінях і почав казати, що все одно, якщо німці прийдуть в село і, ну, зґвалтують, ну, це, звичайно, страшна така версія, то чи не краще було б віддатися йому як визволителю, і це буде навіть якоюсь мірою подвиг такий дівочий. То мама вирвалася з його рук і побігла двором, а він услід їй вистрілив. Куля пройшла під правим вухом, зачепивши мочку, і там на якусь одну єдину таку маленьку відстань від артерії. Ще б той міліметр і мами не було б на світі. Ну, вона втекла і ховалася до самого ранку в житах, поки і село не покинула ця частина військова. Ну, а той, хто вистрілив у неї, він перерив буквально все і на горищі, і в самій печі, подіставав дрова, він її шукав і дуже боявся, щоб вона комусь про це не розказала. Ну, а коли вони вже пішли, то мама, яка стекла буквально кров'ю, дібралася повзком до рідного дому, і дід її, можна сказати, травами поставив на ноги, дав їй друге життя. Але цей шрамик такий болючий, він, звичайно, дуже такий страшний епізод, він залишився в неї на все життя, і в цьому була мама. Вона навіть в той момент, ну, постояла за свою честь, за свою гідність дівочу, хоча ризикувала життям.